Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Цим приспівом до канону преподобного Андрія Критського ми всі перші чотири дні звертаємося до нашого Творця і Спасителя з проханням прощення наших гріхів і відпущення наших провин. Ці слова належать псалмопівцю Давиду, котрий, згрішивши і принісши покаяння, написав всім нам дуже добре відомий п'ятдесятий псалом, як ми його називаємо. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, очисти беззаконня моє. Саме цими словами ми перемежовуємо тропарі великого покаянного канону преподобного отця нашого Андрія Критського, який в цьому каноні змалював і описав, як нашій душі потрібно себе поводити і яких вчинків злих вона не повинна наслідувати. За приклад він взяв біблейське повіствування із Ветхого Завіту, життя праведників і грішників, і з Нового Завіту. Також в тих моментах, де Господь, котрий прийшов прикликати грішників до покаяння, а не праведників, як він сказав, показує нам зразки свого милосердного відношення до свого ближнього. Що найперше ми повинні, звичайно, звернути увагу на те, що Господь прощав смиренних серцем і тих, хто дійсно каявся у своїх гріхах і просив прощення задля здобуття життя вічного. В одну з підготовчих неділь ми з вами були свідками, як в храм прийшов багач і прийшов митар, грішник, котрий стояв біля дверей і боявся піднести до неба очі. Багач стояв перед, перед всіма і, гордо простягаючи руки, казав: от я і десятину віддав, і пощуся два рази в тиждень, і все, що необхідно по закону, я виконую. І митар стояв себе, тихенько бив у груди і просив: Боже, милостивий буди мені грішному, прости мене. Яка ж молитва була угоднішою Богові? Так і говорить Христос, відповідаючи своїм учням, що митар вийшов із храму більше оправданих. Не дивлячись на те, що той фарисей кичився перед і усіма, і перед Богом, що він ось виконує всі заповіді Божі, власне кажучи, він все по писаному робить, по закону. Але не лише законом судить Господь. Господь судить по нашому серцю. А серце було в даному випадку щирим у митаря.
Знову ж таки, змальовує преподобний Андрій і блудного сина, котрий повернувся до свого батька, витративши все своє майно. Так, звісно, ця підготовча неділя, в яку ми читаємо це і слухаємо в храмах, це повістування ми дуже гарно знаємо. Ці картини, коли син повертається до свого батька, і той чекає його. Здавалося, пройшло скільки років, коли він взяв частину свого майна, згайнував його, але каже, і слуги мого батька споживають і живуть краще, аніж я на стороні далеко. Тож ні, чи не простить мене отець? І тут дуже важливе слово таке він промовляється в Святому Письмі. І він, отямившись, прийшовши в розум, перемінивши свій розум, каже, піду я до свого батька. Хоч слугою буду в нього, але все-таки повернуся. Батько стоїть на дорозі. І так Отець наш Небесний кожного із нас чекає, стоячи на дорозі, коли ми до нього прийдемо, простягнемо свої руки і скажемо: згрішив я, Отче, перед тобою. Але що ми бачимо? Отець Небесний прощає, як той батько свого блудного сина, так і кожного із нас. Він знову повертає нам одежу, повертає усиновлення, символ перстень і дає нам бенкет. Бенкет нашої віри, Євхаристії, котру звершуємо в храмі і, причащаючись якої, стаємо великою християнською родиною, тілом Христовим за апостолом Павлом, коли кожен із нас є в Бозі і Бог є в кожному із нас. Ми вступили з вами на поприще Великого посту. Великий піст – це не щось таке надто скорботне, як ми завжди прийняли це сприймати. Це піст радості нашої душі, котра може отряхнути і від себе ту всю лишню шелуху, яка зазвичай на протязі цілого року на ній збирається. Ми нашу душу як дзеркало або скло можемо взяти, вимити і чіткіше побачити і себе в дзеркало, і побачити через вікно свого ближнього, не затьмареного якимись нашими думками про нього або якимись нашими пересудами. Піст є тим, що очищує нас, робить наш погляд на іншого, на свого ближнього і на самих себе незамутненим.
Господь дає нам таку радість. Ми не дарма іменуємо Великий піст весною душі. Уже сьогодні ми почули її перші подихи. Те тепло і те сонечко, яке нас обігріває. І найбільшим місцем, де ми можемо відчути сонечко нашого Христа, це дійсно є храм Божий і тепло тої щирої нашої спільної молитви, котру ми сьогодні всі разом з вами підносимо під, біля підніжжя святого і животворчого Хреста Господнього, на якому бачимо розпростерті руки нашого Спасителя, котрими Він обіймає всіх нас і кожного зокрема. Прийміть, прийдіть до мене всі обтяжені і струджені, і я заспокою вас. Мирного, благословенного всім вечора, мирного поприща Великого посту і радісного Христового Воскресіння і Воскресіння у Христі. Амінь.